В міжнародному захисті прав людини є класифікація на негативні і позитивні зобов'язання держави. Тобто негативні – це ті, які вимагають від держави і інших утриматись від втручання. Тобто основне зобов'язання – це не втручатися в права людини. А позитивні, навпаки, вимагають активного втручання. Тобто без активного втручання буде порушено відповідне право. Тобто, наприклад, якщо це стосується права на соціальне забезпечення, то державі мало не порушувати це право. Їй треба саме надати це соціальне забезпечення. Багато моментів зробити, починаючи від самого закріплення факту цього права, закінчуючи пенсійними, страховими і так далі, і процедурними, і інституційними гарантіями, передбаченням коштів в бюджеті, і не тільки в бюджеті, активного втручання у вигляді запровадження відповідного законодавства і так далі. Тобто нам треба дуже багато чого зробити, і тільки тоді це право буде реалізовано. Це що стосується позитивних прав взагалі, і будь-яке право людини завжди передбачає хоч якісь позитивні зобов'язання. Позитивні зобов'язання поділяються на дві категорії: матеріальні і процесуальні. Матеріальні іноді називають сутнісні, субстантивні, ще там як хочуть. Процедурні і процесуальні, як автор хоче, так і називає. Я зазвичай пояснюю таким чином. Воно неправильно так пояснювати з методологічно-наукового погляду, але я пояснюю простим чином. Якщо це стосується розслідування порушення відповідного права, це процесуальна або процедурна, як хочете її називайте, гарантія. Якщо це стосується будь-якої іншої, майже будь-якої іншої активної діяльності людини, це матеріальна гарантія. Закріплення правил про це право, заборона якась, необхідність системи матеріальної допомоги, матеріальних виплат, що завгодно, ото все матеріальні будуть. Тобто ще раз, процесуальні або процедурні – це розслідування, матеріальні – це все інше, де треба втручання держави, де треба щось державі зробити, а негативні – це там, де державі треба передусім нічого не робити. Поставте плюсики, хто загалом зрозумів різницю між негативними, позитивними, позитивними матеріальними і позитивними процесуальними зобов'язаннями. На ЄФВ, до речі, і цього року теж були тести про різницю між цими зобов'язаннями. Ну, принаймні, про деякі аспекти цієї різниці. На ЄДКІ це більш рідкісне, на ЄФВ це прям в МЗПЛ вони люблять таке. Поставте плюси, хто зрозумів, щоб я розумів, що ми йдемо далі, а не я пояснюю ще раз іншими словами. Прекрасно. Тепер тест один з найскладніших, але я його обожнюю. Один з найскладніших тестів взагалі в історії ЄФВ, напевно. Це реальний тест ЄФВ, він в вільному доступі є. Залишаю хвилинку. Давайте я запис вимкну цю хвилинку. Хвилинку на те, щоб ви почитали.
Зараз тільки я згадаю, а запис тут вимикається. Почитали цей тест, і десь через хвилинку напишіть, коли ви почитаєте цей тест, оце, якщо що, варіанти відповіді, оце варіанти 1, 2, 3, 4. Ну, можете А, Б, В, Г, як вам подобається. Якщо більше подобається А, Б, В, Г, пишіть А, Б, В, Г. Тут вони 1, 2, 4, 4. Або позначите, як ви думаєте, яка правильна. Навіть якщо ви поняття не маєте, що я маю на увазі, ну, що автор має на увазі, пишіть, що вгадуєте. На ЄФВ ж будете вгадувати, умовно. Ну, вгадуйте щось. Все, оце загальний тест, оце він весь. От, оце. Я його просто трошки відділив, щоб його було простіше читати. А взагалі, от він був в простій загальній отакій от редакції. І напишіть після того, що прочитаєте, напишіть, як ви думаєте, яка правильна. Так, тепер по суті. По-перше, для статистики скажу, що в нас 3 людини відповіли варіант 3 і 2 людини відповіли варіант 2. На жаль, з методологічного погляду, але, на щастя, з змістовного погляду, на варіанти 1 і 4 ніхто не купився. Тому що 1 і 4 справді неправильні. Почнемо з 1. Абсолютно правильно Єлизавета написала. 1 неправильне через те, що тут не було порушень з боку державних органів, було порушення лише від вчителя, а державні органи потім там щось там робили. Тобто сама по собі держава в особі їхніх органів не катувала, не здійснювала нелюдське поводження або поводження, або покарання, що принижує гідність. Тобто тут питання було не в державі або державних органах, а в конкретному одному вчителі. Тому негативні порушення не було. Держава не катувала. Все. Вона утрималася від катування, негативні вона не порушила. Далі починаються позитивні. Ще раз нагадую, позитивних у нас існує два види. Процедурні або процесуальні і матеріальні. Процедурні або процесуальні, я тому перед цим і сказав для спрощення, що це все, що стосується розслідування порушень. Тепер дивимося. Я, до речі, спеціально наголошую, те, що тут виділено жирним, це і мені для простоти читання, і вам для простоти, ну, теж читання, власне. На ЄФВ, ясна річ, ніхто там жирним нічого не виділяв. Це я просто для акцентів виділив їх жирним. Щоб хоча б так було хоч трошки зрозуміліше і хоч трошки легше. Бо на ЄФВ там нічого жирного нема, там розумійте, як хочете цей тест. Особливо враховуючи, що він був 96-м. Я нагадую, що спека в липні, а я нагадую, що особливо в Одесі 30, в Одесі завжди 35+. В день ЄФВ завжди 35+, просто без варіантів. У Львові іноді може дощити, там ще десь щось. В Одесі 35+ завжди. Будь-яке ЄФВ з 2019 року десь приблизно завжди спека. Без варіантів. Конкретно всі ті там 1-2 дні, ну зараз один день ЄФВ, конкретна справа, завжди спека. Так от, там до спеки додається те, що людина не може концентруватися однаково на першому тесті і на 100-му тесті. Ну, 96-й – це те, що людина, в принципі, там не дуже читає той тест. Це тоді, коли ще 100 тестів було, це останній рік, коли було 100 тестів. Потім 22-го було 50 тестів, а потім 23-го вже 140 тестів. Так от, МЗПЛ буде в кінці, наголошую. І якщо ви будете вирішувати, як майже всі студенти, Майже всі студенти, крім тих, яких навчаю цьому я робити. Я навчаю не робити, не вирішувати все поспіль. Але то окрема історія. Я їм окремо ще говорю, з чого починати і чим закінчувати, конкретно в кожному випадку індивідуальному. А якщо загалом, то я не раджу виконувати в тому порядку, яке визначило для вас міністерство і яке визначила програма, а вирішувати за тим порядком, за яким в тому порядку, в якому ви знаєте відповідні дисципліни. Ті, що ви знаєте на початку. Тому що поки ви ще будете читати щось, поки ваша голова ще буде осмислювати питання, їх треба на початку вирішувати, а не в кінці, коли голова вже нічого не думатиме. І тому, і плюс ще додаються вимкнення світла. Я зараз про реальну одну ситуацію із студенткою, яка мене не послухала, і якої найкраще була якась міжнародка, і вона вирішила, та і так все вистачить. Угу. А потім було вимкнення світла в одному з університетів Одеси, не нашому, ну, ЄФВ там куди завгодно розподілять. І світло вимкнулося, все зникло. Їм дали можливість, щоб не йти на додаткову сесію, їм дали можливість з одного ноутбука пройти всі аудиторії. Просто з одного ноутбука. Причому там тоді це так було, що, ну, по-перше, це було завдяки тому, що взагалі ці інструктори з пункту тестування були взагалі адекватними і такі ввійшли в становище студентів, бо вони могли як в Мечникова зробити. В Мечникова просто всі аудиторії одразу пішли на додаткову сесію. Все Мечникова, яке було цьогоріч на ЄФВ, вони всі йшли, 4, здається, в аудиторії, всі йшли на додаткову сесію. Чому? А тому що вони не хотіли чекати, поки вимкнуть світло. Просто не хотіли. Вони до 12 там, чи до 12 почекали, сказали, якщо ви зараз не пишете заяву на додаткову сесію, вас взагалі не буде там. Все, ми не хочемо там чекати. На їхнє щастя, там не було мене. Я б телефонував би до відповідних інстанцій після цього, але. І тому там всі йшли на додаткову, там без варіантів було. В іншому університеті там були більш адекватні інструктори, вибачте за правду про адекватність, бо це реально адекватність, а не те, що було. І вони їм дали з ноутбука пройти, з одного ноутбука пройти всім тест. Але як це було? Відповідно, той, хто тому, кому лишалось найменше тестів, ну там якійсь людині лишалось 5 тестів, наприклад. От вона проходить першою, бо щоб їй менше чекати, вона пройде, піде додому і там наступний потім чекатиме. Тобто, коли людина проходить тест, в неї над головою стоїть 15 студентів. І причому, коли там ще 15 студентів, інструктор, ну і так далі. І коли ще всі там піджимають, щоб тривога там не почалась, щоб ще там щось не почалося, а там перед цим якраз ще тривога була, там була тривога, вимкнення світла, і потім ще, ні, там було дві тривоги, здається, перед 12 годиною, потім ще вимкнення світла до повного щастя. І от в цих всіх обставинах, коли всі поспішають, щоб пошвидше ви закінчили, ясна річ, що там тоді, коли ви будете тицяти, ви будете просто тицяти, там реально просто тицяли, аби як, просто щоб не додаткова сесія і просто щоб воно хоч якось зарахувало. Отак воно і було. Це ще раз я наголошую навіть для тих людей, які не хочуть мене слухати, принципово не хочуть мене слухати. Вирішуйте першими ті дисципліни, які ви знаєте.
А не ті, які вони йдуть в порядку. Бо та людина, яка на міжнародку знала якраз цей міжнародний блок. Ну, міжнародку вона вирішувала, там було щось на кшталт 4 чи 5 з 18. Ну, да, логічно. Якщо наклацать просто аби було, ну, щось наклацала. Бо не можна найулюбленіший предмет робити в кінці. В принципі, не можна. А тим більше, з урахуванням всіх тих обставин, які є. І в неї вийшло, що вона дисципліни, які вона менше любила, вирішила навіть краще, бо вона хоча б думала. Повертаємось до нашого тесту. Так от, отакі от тести, вони в кінці можуть цілком бути отакого от розміру. Це є до чого? Це є до того, що треба концентруватися на більш важливих аспектах цього тесту і вишукувати, якщо у вас зобов'язання, то вишукувати, що з цього взагалі про зобов'язання. Тут багато слів, які не про це. Отже, зобов'язання у нас стосуються два речення, ну, два твердження. Оце і оце. Оперативність розслідування, взагалі розслідування, слідство, ну, не те слово, оце слово, це розслідування, це процедурне. Якщо ви знаєте, що це процедурне, і у вас десь в варіантах є матеріальне, виходячи з банальної ерудиції і логіки, ви розумієте, що там ще щось буде матеріальним. Кінець. І да, ЄСПЛ вважає оце матеріальним. Ви можете, тут була думка про те, що це процедурне, я тому цей тест і даю. Більшість людей, які бачать цей тест, вважають це процедурним. Але знову-таки, я тому і спрощено пояснюю процедурні матеріальні. Все, крім розслідування, це матеріальні. Ну, все активне, крім розслідування, це матеріальні. В тому числі контроль. Тут щось є про контроль, ні? Про обладнання, ні, про контроль нема. Контроль над всіма сферами, які можуть бути тут над шкільною освітою щодо заборони катування, контроль планування організації щодо дотримання права на життя, там у них теж контроль. Контроль – це матеріальне зобов'язання, це не процесуальне, це матеріальне зобов'язання. І тому, власне, да, тут було порушено друге по матеріальному аспекті, тому що недостатньо, ну, власне, от порушення. І контроль – це не розслідування. Розслідування порушення не було, а контроль порушений був. Ну, недостатній був. Тому, власне, тут матеріальне, а не процесуальне. Тому тут правильна відповідь 2. Так, поставте плюсики, хто зрозумів правильно. І давайте ще один оцей тестик ще буде.